Поки ми там гуляємо в колясочки, Віка назбирала огірочків, половину забрала в хату, а половину лишила, каже, іншим разом вийду потім. А я черіків назбирала. Оце півлітрова мисочка повна. От. Але тут буває, що їх навіть черв'ячки їдять. Я так уже ретельно перепровіряла. Ну, ось, о. Зараз викину це. Пропустила один. Може, і не один, ну будемо дивитися. Ось іще один. От, люблять вони теж ці черики. Ось іще. А, ні, це не червивий. Ну, ось так, гарненькі. Я люблю оце такі на гілочці. А ці викину. Думаю, де я свої перчатки діла, а я їх лишила в гаражі. Ну, так як мені зараз треба одна. Ой, так, це не так. Це оцю треба. Гляну, що тут малюки мої, поки руки чисті. Сосю надо чи не надо? Що ти? Спати не будемо? Будемо гулять. Отак. Що я хочу? Я хочу оцю фінікову пальму. Ой, пересадить. Я вже й не пам'ятаю, що тут у мене за земля. Ну, а в цьому горшку була земля, то я ще додала пісочку, потім брала у Наталі спиту каву. Чому? Ну, не подобається мені оце чорний горшок, який у мене стояв в кімнаті. Я ж думала, що я перевалку зроблю, відціля заберу всю землю. Так, взяла, полила. І перевалочку, а потім добавлю якоїсь іще землі. Ну, хай уже буде так, а то я все пориваюсь, пориваюсь пересадить. І ніяк. Ну і не знаю, що тут, які тут корінці і як його вийнять.
Ой-ой-ой. Зараз накидаю, мабуть. Угу. Шкода буде, якщо я його поламаю. Хай би ще поріс. Може піти взяти лопату. Ну, таку маленьку лопатку. Так я не пам'ятаю, де вона в мене. Ой, господі. Ні, це не годиться. Піду по лопату. Так. А що? А що трапилось? У мене одна ручка чиста. Нема на вгороді лопати. Ну, маленька оця. Де я діла? Зараз подивлюсь в гаражі. Ой. Так, не в гаражі, на цій клумбі, а я й забула. Іду, йду, сонечко. Потім займусь. А, все, потім будемо пересаджувати. Треба трішки повозити. Я вже й ФЕНДІ почесала, майже не було шерсті. Ну, я недавно її чесала, ось гуляє. Вітер страшний і висушує, так, знаєте, жарко на дворі. І пересадила пальму. Пересадила в періоді то понянчу, то посадила. Ну і ще не поливала. Корінці невеликі, зараз приклею, ось ще не поливала. Ну, це більш-менш такий. Приклею той на виду, що все в горшку було. Йду, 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 йду. Бачите, оце якось ми чогось плачемо. Що я його посадила, її посадила 8 січня 23-го року. Ой, куди веду, не знаю. Тут соску даю, тут показую. Все, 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 поїхали, поїхали. От. Ну, скільки виросте, а листячко мені дуже подобається. Говорила Вікина кума, що в неї вже величенька росте в хаті. Ну, це ж і я з кісточки виростила. От таку. Ну, не сказати, щоб зовсім велика. Ось дивіться, оце така. Все, закінчила бабуля. Все. Поки нянькувала, вивісила і білизну, вона вже, мабуть, висохла. А тільки дивлюся, думаю, де ж мисочка? Я ж її тут лишала. Це в нас такий вітруган. Зараз подивимось. А, ось куди залетіла. Я же думала, та могло підняти і занести хтось на куди.
Артем заказав запіканку, а Віка хоче сирники. Ну, думаю, так. Я сьогодні зроблю запіканку. Віка її не дуже любить. А завтра вже зроблю сирники. Ну і думаю, а чому не показати, що, як я роблю? А люди, може, по-іншому роблять, їх же там видів багато. Ну, я без ізюму, бо його немає, і без манки. Ну і що мені треба? Це у мене ось, я зважила 500 грам домашнього сиру. Далі мені треба, там у мене по рецепту, рецепт записаний, треба 4 яйця. Ну, так як яйця такі зовсім маленькі, то я взяла 5. Далі 4 столові ложки у мене, це не домашня сметана, а за ТБ 15%. Ну, а сир же жирний. Тут 4 столові ложки. Так, 2 столові ложки муки, 150 грамів цукру. Ну, це те, що мені сюди понадобиться, потребується. Чи пів чайної ложечки солі. Ваніліну я, це не цукор, а ванілін, то я десь, мабуть, таку третю частину висиплю. Так, форма в мене ось така для запікання. І рівно 25 грамів масла вершкового, це для змащування форми. Включати погружний блендер. Ну, ось це така маса получилась. Віка, з такої можна сирну масу робити, оте, що ми купуємо в АТБ.
Угу, да.
Дивися, як гарно перебилося. Ось, бачите. От. Зараз я сюди добавлю яйця. Ой, щось ножів немає. Так, куча ножів, їх нема. Значить, мені треба жовтки. Ой. Я вже, може, повторюсь, яйця не дуже великі. Відділила я жовтки від білків. І в мене вийшло ось стілечки білків, а це жовтки. Ну, добре, що я взяла 5 штук їх. Так, тепер мені сюди треба ще додати половину цього цукру. Так, треба ложечку взяти суху.
Ну, я приблизно так. Бачу, що. А половину залишу. Так, добавила цукор, добавила яйця. Тепер сметану всю. А де моя сметана? Ось сметана. Сметану висипаю всю. Отак. Так, і тепер ложечку поки що залишу. Ну, десь третю частину ванілінчику, щоб не дуже й приторно було. Так. І я поміняла, так, зараз іще оце зніму. Поміняла блендер, бо в мене там тільки погружний, а десь ми діли вінчик. То я взяла другий з вінчиком. Він, правда, слабіший, але нічого. Так. І я буду збивати оцю всю масу, що в мене є. Так. Тут трішки провод коротший. Ну, все, готово. Все, тепер мені вже не потрібний вінчик. Я чищу. Ой. Ну, зараз приберу. Так, де я тут ляпнула, от уже. Ну, це ж кухня. Ось дивіться. Тепер я висипаю сюди муку, це 2 столові ложки. І тепер уже перемішую все лопаткою. Ось так. Це добре було, якби були б родзинки, але їх немає. Ну, а їхати за одними родзинками треба дітям заказати буде. Коли любите. Ну, дивіться, яка маса вийшла.
Так, ну і тепер це відставляю в бік. Ага, я забулася ж, мені треба вінчик. Пам'яті вже, так сказати. Куди здівається? Та я вже і давно і готувала запіканку, в основному сирники. Так, додаю сюди у оці білки сіль і той цукор, що лишився. І це все вінчиком збиваю до білої піни. Я не буду включати, бо дуже шумить. Вже покажу, як зіб'ю. Ну ось, от така піна це. Зараз висипемо в сирну масу. Ось так. Акуратненько. Так. І все це перемішаємо. Так, все. Ох, у мене куча посуди. Ну, нічого. Ну, дивіться, тепер отак я обережно перемішую до однорідної маси. Ну, ось дивіться, яка оце вона вийшла, така маса. Бачите? Так, поки що в бік. І зараз я вершкове масло, яке в мене ще ось на папірці лежить, відправляю так, не знаю, 20 секунд вистачить. І змажу форму. Духовка в мене вже включена. Якщо є цукрова пудра, по закінченню випікання можна ще цукрову пудру посипати. О, ну якраз супер. Так, масло я виливаю все, дивіться. І потім розмазую <laughs> його Так краще, чим оце мазать тверденьким. Отак розмазую по всій оцій ємності. І щоб і не пригоріло. Так. І зараз сюди буду виливати. Ну, тепер розправляю. Я все-все сюди вже вилила. Трішки ось треба прибрати так. Розправляю і відправляю в духовку на 40-45 хвилин. Я через 40 хвилин заглядаю в ту духовку і пробую шпажкою або зубочисткою, що є. Отак, дивіться. Рівненько. Ну, а я недавно сирники робила. Віка хоче, ну, може, завтра зроблю. Але я вже покажу тільки самі сирники, бо, о, Господі, що там гуде. Бо я вже показувала, як я їх роблю. О, так. Дивіться, яка красота. Запіканочка готова сирна. Я кинулась, у мене немає цукру. Ну, є тільки не цукрова пудра. Ну, ось дивіться, сухенька, все готове. 45 хвилин. І готово. Ну і ладно, буде і так. Ну, а ну тут добре відстає, дивіться. Так що хай смакує Артем. Віка сказала, не любить, ну, може, попробує. Дивіться, як відстає добре. Бачите? От. А я ж це не їм, я й так зловживаю морозивом. Ну і ось так це виглядає на тарілочці. І Артему смачного!